Привіт! Це відео для таргетологів, фрілансерів, маркетологів, які хочуть розширити список своїх послуг, підвищити свій чек і вже придивляються в сторону Google Ads, але не знають, чого почати. Моя мета сьогодні познайомити тебе з простим, але дуже ефективним інструментом Google Ads, який ти зможеш продавати своїм клієнтам від $150 вже після перегляду цього відео. І навіть якщо ти ніколи раніше не працював з Google Ads. Усе, що від тебе потрібно, просто буде повторювати кроки з цього відео. І ще один бонус. Я підготував покроковий чек-лист, текстовий, зі скрінами і так далі, по якому ти зможеш щоразу, коли тобі потрібно буде налаштувати послугу, просто проходитись без повторного перегляду відео. Його ти зможеш забрати абсолютно безкоштовно, в кінці відео все розкажу. Ну що, сідай зручніше і слухай уважно, бо це може бути твій перший платний інструмент Google, який ти зможеш продавати вже на цьому тижні. Google дає нам змогу запускати рекламу прямо на картах і у локальному пошуку, якщо це мова про локальний бізнес. І Local Campaign – це розумна кампанія, яка працює без якоїсь глибокої аналітики чи складних налаштувань. Реклама при цьому показується у Google Maps, у Google картах над результатами органічної видачі. Наприклад, по запиту «Стоматолог Київ». А також у пошуку Google, коли люди шукають, наприклад, якийсь сервіс поруч. І це ідеальний інструмент для місцевих бізнесів, задача яких отримувати дзвінки, реальні відвідування чи перегляду свого бізнес-профілю. Ну і для кого ж підходить цей інструмент? Ось кілька прикладів. Салони краси, барбершопи, медичні клініки, стоматології, СТО, автосервіси, шиномонтаж, звичайні магазини з фізичною локацією, фітнес-центри, кав'ярні, зали, будь-який, по суті, фізичний бізнес, у якого є офіс або локація. Тобто потенційний клієнт їх вже десь поруч. Потрібно просто, по суті, дати вийти йому в топ на Google картах і забирати собі цей трафік. Чому ця кампанія взагалі така крута? По суті, це найпростіша і найшвидша в налаштуваннях рекламна кампанія, яка є взагалі в інструментарії Google. Навіть новачок взагалі без проблем з нею впорається. Також великий плюс – це можливість запускати з маленьким бюджетом, навіть від $2 в день. Оплата йде виключно за цільові дії, тобто за дзвінки, за прокладки маршруту на карті, за відвідування сайту чи бізнес-профілю. І дуже легко продавати як окрему послугу. Дуже легко донести потенційному клієнту, так, да, або своєму вже поточному, якого ви, наприклад, ведете по меті, і він з локальною точкою на карті, чому цей інструмент може дати йому великий буст. І це ідеальний інструмент для того, щоб продавати його навіть при відсутності будь-яких кейсів. Ну, думаю, суть ви зрозуміли. Давайте переходити до технічної частини.
І перше, що ви маєте розуміти, для того, щоб запустити рекламну кампанію, нам потрібно мати рекламний кабінет Google Ads. Якщо в клієнта його немає, відповідно створити його. І тут така важлива ремарочка: краще, якщо ви створюєте рекламний кабінет, створювати його на базі Google аккаунту, який має доступ адміністратора до Google My Business, тобто профіля кампанії в Google. Якщо з певних причин це неможливо, вам потрібні будуть для налаштування кампанії доступи адміністратора як до рекламного кабінету Google, так і до профілю кампанії Google My Business. Процес створення аккаунту Google Ads максимально простий, у відео його розбирати не буду, думаю, кожен з вас з цим справиться. Коли в нас є доступи до Google My Business і до Google Ads аккаунту, нам необхідно перейти до створення рекламної кампанії. І є така загвоздка, що через інтерфейс Google Ads створити рекламну кампанію, яка працювала би тільки на картах, просто неможливо.
Вот это поворот!
Але я з вами поділюсь секретним методом, як створювати цю кампанію в обхід системи. І перше, що ми робимо, переходимо за моїм секретним посиланням і логінимося у відповідному аккаунті Google Ads, тобто там, де у нас буде показуватися наша реклама. А після цього нас перекине ось такий інтерфейс, який ви бачите на екрані, і нам треба вибрати наш профіль, так, Google My Business. У когось їх може бути декілька, вибираєте свій. Тобто зачасту у вас буде він один, ви просто перевіряєте адресу і назву і обираєте його в цьому випадаючому списку. І натискаєте далі. Після цього ми переходимо на сторінку, де нас просять обрати, куди ми будемо вести користувача по кліку на рекламу. Це може бути профіль вашої компанії, оптимізований так для рекламних оголошень, або веб-сайт. Я буду показувати на прикладі, давайте оберемо веб-сайту. В гайді буде якраз розписаний варіант під профіль вашої компанії. Тут я оберу веб-сайт і вводимо адресу нашого сайту. Тиснемо далі. Google тут сканує відповідно наш сайт і можна подивитися в передперегляді, як це буде виглядати. Тиснемо далі. Тобто тут покроково все максимально просто. Переходимо на сторінку, де важливо вибрати рекламну ціль. У нас є чотири варіанти: це отримати більше викликів, збільшити кількість продажів і потенційних клієнтів на веб-сайті, збільшити кількість відвідувань локального магазину і кількість переглядів і підвищення зацікавленості на YouTube. YouTube зачасту не використовується, обирається між трьох цих варіантів, і тут, відповідно, звичайно, цілей бізнесу. Тобто, якщо ваш бізнес Найбільше закриває клієнтів саме через дзвінки, тобто обираєте пункт отримувати більше дзвінків. Тобто люди прямо з оголошень зможуть дзвонити і записуватись, наприклад, там, на послугу, яку предоставляє ваш клієнт. Також ми можемо вибрати варіант продажів і потенційних клієнтів, якщо ведемо на веб-сайт. В цілому це окей теж, особливо якщо ви ведете на веб-сайт, або збільшувати кількість відвідувань локального магазину. Якщо у вас немає сайту, відповідно у вас два варіанти: це отримувати більше викликів або відвідування локального магазину. Я залишу виклики, це типу ок і для варіанту того, що я веду на сайт, і натискаю далі. Далі ми переходимо до одного з важливих елементів, це оголошення. І нам тут треба сформувати текст. Тут треба приділити найбільшу увагу, тому що від того, як ви заповните оголошення, це буде впливати на CTR і, відповідно, результативність рекламної кампанії. Я тут швидко заповню дані, ви, звичайно, це все робіть максимально підготовленими. В цілому ось так. Бачимо, що у нас є заголовки, можемо додати ще. Я раджу додавати ще четвертий заголовок. По можливості тут максимально високочастотні запити по своїй ніші прописуйте. Ну, якісь конкурентні переваги, якщо вони є. В описах тут уже до 60 і 90 символів є можливість ввести, тобто тут краще прописувати дійсно якісь свої офери, знижки і так далі. І можна також додавати ще один опис на 90 символів. І ось ці варіації, бачите, перед перегляді вони можуть змінюватися, тобто ми можемо проклацати, подивитися, як буде виглядати наше оголошення, наприклад. І обов'язково раджу звіряти номер телефону, який тягнеться з профілю. Якщо профіль новий, в об'єктах вас цього немає, і з профілю, наприклад, Google My Business ця інформація не підтягується, то треба його виводити вручну. Обирайте відповідне гео і вказуєте номер телефону. Все. Також раджу, щоб галочка показувати місцеположення в оголошенні теж була, бо багато людей просто натискають «Прокласти маршрут» і, відповідно, просто по карті їдуть до необхідній їм точці. Ось і все. Також буде кнопка «Зателефонувати», да, в кампанію. По суті, на цьому все. Тут просто все уважно перевіряйте, максимально заповнюйте всі доступні поля і рухаємося далі.
На наступному етапі, теж це один із ключових моментів, нам треба додати теми ключових слів, по яким буде відображатися наше оголошення. Тобто це пошукові запити, які вводять наші потенційні клієнти. І тут я раджу максимально передивитися теми, які Google вам може вже сам підкинути. В моєму випадку в цілому, ну, тут є, які не досить релевантні, але більшість він попав, і ми можемо тут додати ще й самостійно теми і ключові запити, які ми вважаємо релевантними. Особливо високочастотні. Тобто, наприклад, в моєму випадку це я хочу додати автосервіс Варшава, я таким чином його ввожу і обираю. І таким чином ми теж тут максимально релевантні нашому бізнесу запити вводимо. Мова реклами, відповідно, тут теж важливо брати мову, на якій буде ваше оголошення. Тобто в мене українською мова, незважаючи на Гео Варшава, так, я українською залишаю. Якщо б оголошення у мене було на польській, я, відповідно, тут змінив би на польську. Особливу увагу приділяйте ось тут цим ключовим запитам, обирайте високочастотні, тобто, щоб ви по трафіку не просідали. Наприклад, якщо це там стоматологія, різні варіанти запитів по стоматології введіть, плюс якісь популярні послуги теж можете вказати. Натискаємо далі. І тут нам треба обрати радіус. Радіус, він вказує відповідно нашу точку, і від 5 до 65 км навколо неї ми можемо показуватися. Якщо це, наприклад, велике місто, да, як в моєму випадку Варшава, краще обмежити там до 10 км, наприклад, до 5 навіть. Бо, наприклад, якщо це автосервіс, навряд чи люди там з одного краю міста в інше будуть спеціально їхати в автосервіс, тобто вони шукають поближче. Також можна показувати користувачам у певних містах, регіонах чи на територіях, що відповідають певному поштовому індексу. Це скоріш потрібно, якщо ви, наприклад, інтернет-магазин, умовно, даєте, ну там, умовно, у вас є відправка по всій Україні, а ви хочете ще таким чином показуватись на картах та трафік вигрібати цей, то цей варіант вам підійде. Але зачасту локальним саме бізнесом, таким послугам, цей варіант буде оптимальним. Натискаємо далі і переходимо до вибору бюджету. Тобто тут нам уже Google підтягує рекомендований бюджет. Ми можемо встановити власний.
І бачимо, що якщо ми дуже низький бюджет поставимо, відповідно нашої ніші, да, там, по нашому аукціону, як Google оцінює, він нам вже дасть попередження, що реклама може бути неефективною, да, бо бюджет менше, ніж у конкурентів. Тому тут щось середненьке, навіть якщо у вас маленький бюджет, ви хочете поставити, краще щось середнє вказати, але не допускати цього порогу, де Google вже починає попередження викидувати. Йдемо далі. На цьому етапі ми просто себе перевіряємо і підредаговуємо, якщо щось не так. І натискаємо далі. Все, наша кампанія створена. Зараз вона піде на модерацію, після чого почнуться покази. До речі, кампанія може запускатися трохи з затримкою, тобто Google аналізує в цілому бізнес, має профіль має бізнес і так далі. Тому покази можуть не одразу початися, але модерація проходить досить швидко. І далі ми будемо бачити ось тут аналітику, тобто по показам, по клікам, по прокладці маршруту, по дзвінкам, по конверсіям, да, які ми вказали при налаштуванні. І тут будуть також ключові теми показуватися, по яким вже кліки були, тобто ми їх зможемо оптимізовувати шляхом там додавання деяких тем, виключення, тестувати періодично тексти оголошень. Тобто, як такових тут речагів коригувань небагато, кампанія максимально автоматизована, на те вона і називається розумна. Тому в цілому все. Можна просто повторювати тепер все це, що я проробив у відео, і продавати це клієнтам, яким це актуально. Я думаю, багато хто з таргетологів працює з послугами, які локально мають точку, і цей варіант рекламної кампанії дійсно один з найефективніших для цього типу бізнесу, тому що по картах зачасту вже шукає користувач, який вже максимально теплий. Тобто він вже прогрітий і має просто на етапі вибору, да, кого з того списку, що він знайде, він обере. От і все. Ти щойно дізнався один з найлегших способів продавати послуги Google Ads, вже можеш їх сміливо в свій список послуг додавати і продавати, особливо вже своїм діючим клієнтам, як до продажі робити, да, до послуг. І прикинь, це лише один із інструментів Google Ads, один з найпростіших, найдешевших, да, там, в плані прайсу на послуги, які ти можеш собі впровадити. Є безліч інструментів, які можна продавати на чек від $600 плюс. І якщо ти хочеш детальніше зрозуміти, що таке Google Ads, як він працює, скільки там можна заробляти і як покроково дійти від "я нічого не знаю, не розумію в Гуглі" до перших клієнтів, я запрошую тебе до перегляду мого великого відео, як таргетологу почати працювати з Google Ads у 2025 році. Лінк буде під цим відео. Обов'язково раджу подивитися. І ледь не забув чек-лист, який ти зможеш використовувати для налаштування Local Campaign, знаходиться також під цим відео, посилання. Будь ласка, заходь, копіюй його собі, використовуй і починай продавати цю послугу вже найближчим часом. Ну і до зустрічі!